Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми поговоримо про відмінювання особових займенників за зразком. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Підготуйте, будь ласка, підручник, зошит з української мови, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Та ми починаємо працювати. Що ми знаємо про займенник? Займенник – це частина мови, яка не називає сам предмет, так, а вказує на нього. Займенник і заміняє іменник. Так? Також ми з вами на уроках української мови вчили поняття відмінки. Що ж таке відмінки? Згадайте, будь ласка, це граматичне слово зміна, так, коли слово змінюється в залежності від питання. Ми з вами вивчили 7 відмінків: називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий та кличний. При відмінюванні у слові змінюється закінчення. Змінна частина слова. Після того, як ви записали число класна робота, пропишіть, будь ласка, хвилинку каліграфії. Сьогодні ми працюємо над правописом великої та маленької літери Х, її з'єднання з іншими літерами, утворення складів та правопис слів посередині праворуч. Зверніть увагу, ці слова пишуться разом. Прописуємо каліграфічно, охайно. Працюємо зі словниковою роботою. Сьогодні слово праворуч. Праворуч. Маємо три склади, і три, оскільки три голосних звуки А, О, У. П твердий приголосний, Р твердий приголосний, А голосний, В твердий приголосний, О голосний, Р твердий приголосний, У голосний, Ч твердий приголосний. Відповідно, кількість букв і кількість звуків співпадає. Маємо 8 букв, 8 звуків та 3 склади.
Праворуч від школи біжить річка. Що річка? Це підмет. Річка що робить? Біжить. Це присудок. Біжить де? Праворуч. Другорядний член речення. Антонім до цього слова, слово протилежне за значенням буде ліворуч. Отже, запишіть, будь ласка, вправа 251. Необхідно записати приказку. Хай робота тебе боїться, а не ти роботу. Ось така приказка, так, що до роботи треба підходити відповідально і в жодному разі її не боятися, тому що якщо ти будеш серйозно налаштований, ти все зможеш перемогти. Давайте визначимо у цій вправі займенники. Хто? Кого? Дивимося спочатку на першу частину, так? Хай робота тебе боїться. Кого боїться? Тебе. Ось займенник. Хто, а не хто боїться роботу, а не ти. Ти – це також займенник. Хоч ми з вами вчили, так, займенники першої, другої та третьої особи, я, ми, ти, ви, він, вона, воно, і знали, що немає займенника тебе, наприклад, то тепер ми будемо добре розбиратися в цьому питанні, що це займенник другої особи в родовому відмінку. Тобто подивіться, будь ласка, як відмінюються займенники першої та другої особи. Перша особа – займенник я. Однини. Бачите, ми спочатку розглядаємо, як відмінюються в однині. Я. Кого? Мене, кому? Мені, кого? Мене, ким? Мною, на кому, на мені. Ти. Кого? Тебе, кому? Тобі, кого? Тебе, ким? Тобою, на кому, на тобі. Тобто початковою формою особових займенників є називний відмінок однини. Я, ти, він, вона, воно. Дивимося далі. Записуємо вправа, це вправа 252, записуємо речення. Про людину ти можеш судити тоді, коли був із нею. І давайте ж визначимо, де займенники у цьому реченні. Про людину ти можеш судити тоді. Хто може судити? Ти. Ось займенник ти, друга особа називного відмінку, так?
Дивимося, і ще є займенник нею, коли був із ким? Із нею. Що ж це за займенник нею? Звідки він взявся? Давайте подивимося уважно. Дивимося. Це відмінок, який утворився при відмінюванні, займенник, який утворився при відмінюванні займенників третьої особи однини. Він чоловічого роду, жіночого роду вона та середнього роду воно. Він називний. Хто що, хто він, кого, його, кому, йому, кого, його, на ким, ним, на кому, на ньому. Вона. Кого? Її, кому, їй, кого, її, ким, нею, на кому, на ній. І середній рід воно. Кого, його, кому, йому, кого, його, ким, ним, на кому, на ньому. І тому дивимося, якщо в попередньому реченні було з нею, то якщо ми повернемося до таблички, звертаємо увагу, нею – це займенник третьої особи жіночого роду орудного відмінку. Вона, а орудують ким? Нею. Тому ми можемо вгорі надписувати, так? Третя особа, жіночий рід, орудний відмінок. Як ви бачите, особи є тільки у займенників. Раніше ми ніде з вами не прописували поняття особи, а в займенниках вони є перша особа, друга особа та третя особа. В даному випадку ми працюємо над першою та другою, другою та третьою особою однини. Зверніть, будь ласка, увагу так, що буква Н з'являється в орудному відмінку, так, на початку займенника. Орудний і місцевий. Всі інші повторюються. Тобто після прийменників у займенниках третьої особи однини і множини пишуть букву Н. Після неї, для нього, на ній, до них. Займенники третьої особи однини і множини в орудному відмінку пишуть з буквою Н і без прийменника. Ним, нею, ними. Якщо вам ще важко запам'ятати Якщо вам ще важко запам'ятати відмінки, то я б радила вам або покласти закладки на ті сторінки, де буде відбуватися, де знаходяться таблички з відмінками, так, займенників, або переписати собі на окремий аркуш ці таблички і покласти їх перед собою. Протягом вивчення цих тем вони вам будуть дуже допомагати. А ми переходимо з вами до вправи 253. Пишемо посерединці вправа 253 і працюємо. Не шукай в інших правди, як у тебе її немає. Тобто не вимагай від інших говорити правду, так, як що сам ніколи її не кажеш. Нагороду мені, а роботу тобі. Те, що дуже люблять, так, робити інколи люди, нічого не робити, лише командувати, але похвалу за гарну роботу отримувати саме вони люблять. З нього, як з гуски, вода. Тобто ніякої користі, тому що гуска плаває по воді і, відповідно, водою вона не промокає, тому ніякої користі там нічого немає. Їй кажеш ячмінь, а вона тобі гречка. Тобто не слухає людина, що їй кажуть, так, а намагається гнути свою лінію, не дослухаючись до інших. Не дивись на людину, а дивись на її справи. Ну, думаю, це прислів'я не потрібно пояснювати, тому що це ми добре знаємо, так? Треба дивитися, що людина робить. Ой, пече моя пече, коли б я на тобі, а ти на коні, славний би козак був з мене. Ой, пече моя пече, так? Це фрагмент приказки з казки про хлопчика, який постійно лежав на печі і мріяв, що от якби піч була чарівна, от якби це був кінь, от якби щось трапилось, тобто він лежав на печі і нічого не хотів робити, а лежачи, не досягаючи ніяких вершин, ніколи нічого не вийде. Отже, що треба зробити? Треба переписати ці прислів'я і приказки собі в зошит. Ви пишете вправа 253 і записуєте ці прислів'я і приказки. І поблизу займенників в дужках необхідно записати відмінок, відповідно, займенників, особу та відмінок. Дивимося, особ 3, займенників 7, так? Тому їх ми вже знаємо. Дивимося і записуємо перше Речення. Не шукай в інших правди, як у тебе її нема. У кого? У тебе. Ви можете звертатися до своєї таблички. Тебе – це займенник, тому поруч з ним відкриваємо дужечку і пишемо ти, тебе, хто ти, хто ти? Це друга особа, ти – це називний відмінок, а кого тебе – це родовий відмінок. Відповідно, займенник тебе – це займенник другої особи родового відмінку. От в дужках ви це і пишете. Дивимося далі. Нагороду мені, а роботу тобі. У цьому реченні одразу два займенника, так? Мені і тобі. Кому? Мені. А хто? Тобто, щоб визначити особу і відмінок, треба спочатку знайти початкову форму. Кому мені, а от хто? Я. Так? Тобто це буде перша особа. Якщо питання кому, то це давальний відмінок. Відповідно, займенник мені – це займенник першої особи давального відмінку. А роботу тобі. Тобі – це також займенник, тому поруч з займенником тобі відкриваємо дужку. Тобі. Спочатку знаходимо початкову форму для того, щоб визначити особу. Тобі, а хто ти? Ти, займенник ти, так є початковою формою. Це займенник другої особи. Тому в дужках ми пишемо друга особа, роботу кому, тобі. Якщо питання кому, то це давальний відмінок. Відповідно, друга особа давального відмінку. Третє речення. З нього, як з гуски, вода. В цьому реченні лише один займенник – нього. Відкриваємо табличку та визначаємо початкову форму. Так? Форму хто? Він. Тобто це третя особа, так? А з кого? З нього. Визначаємо, відповідно, його відмінок з тієї таблички, над якою ви працювали і ми її розглядали. Якщо ви не пам'ятаєте, то ми відкриваємо, дивимося нього. Чи є тут така частинка? Дивимося в цьому займеннику, звичайно, немає, так? Тому що початкова форма він. Дивимося, повертаємося і дивимося з нього. Де в нас є нього?
На ньому, з нього. Так? Тобто це місцевий відмінок. І ви записуєте місцевий відмінок. Потім записуєте четверте. Їй кажеш ячмінь, а вона тобі гречка. Знову ж таки, знаходимо займенники, їх тут два, і працюємо, визначавши особу та відмінок займенника в залежності від тих таблиць, які ви бачите перед собою, і вони є у роботі. Підводимо підсумки з вами і працюємо. Натискаємо на першу краплинку і читаємо питання. Що є початковою формою займенника? Початковою формою займенника є називний відмінок особи однини. Так? Тобто початкова форма – це називний відмінок особи однини. Перша особа однини – це початкова форма я, ти, він, вона, воно. Це є початкові форми займенника. Форма якого відмінка служить початковою формою? Форма називного відмінка, як завжди, так? У початковій формі займенники мають число в однині, лише в однині. І вдома ви попрацюєте над вправою онлайн. Бачите, вправа онлайн, над якою ми з вами працюємо. Ви її виконуєте, працюєте над цією вправою і потім у Classroom надсилаєте фото класної роботи та домашньої. У класній роботі у вас буде три вправи, дві з них, які це просто речення, так, по одному реченню записані. Третя вправа більш складніша. Вам треба визначити особу та рід. Як я пояснила на перших реченнях, ви самостійно потім допишете останнє речення. І потім фото результату з вашої вправи онлайн. Чекаю результати. Далі ми продовжимо з вами працювати ще над відмінюванням займенників. Бажаю успіху, вчіть табличку або випишіть собі її на окремий аркуш.